Благодійні вистави на підтримку Збройних сил України організовують в селі Нападівка Липовецької громади. Місцева жителька Валентина Гривківська згуртувала однодумців, створила аматорський творчий колектив і самостійно поставила кілька вистав на підтримку Збройних сил України. Репертуар – українська класика, «Кайдашева сім'я», «За двома зайцями», «Фараони». Протягом року колектив не лише виступав у рідному селі, а й гастролював по сусідніх громадах. За цей час назбирали понад 100 тисяч гривень. Усі кошти передано на підтримку наших військових. З нами на зв'язку Валентина Гривківська, організаторка вистав, режисерка, постановниця. Пані Валентино, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як же виникла ідея створити театральний колектив? Знаємо, що це була ваша мрія. Поділіться історією створення.
Ну, знаєте, наш колектив «Нападівчанка» існує дуже давно, але ми виступали концертами, співали, танцювали, а мрія поставити виставу вже була дуже давно. Коли почалась війна, концерти ми перестали показувати, бо, як кажуть, було не до веселощів, але пройшов час і захотілося допомагати нашим Збройним силам. Перший рік ми ходили, колядували, ми зібрали десь 27 тисяч, теж ми закупили були багато для армії, передали волонтерам. А вже минулого року, ну, щось захотілося щось поставити. Я запитала дівчат, чи згодні. І вони всі в один голос сказали «да». Зразу в мене була думка Мартин Боруля поставити виставу. Я вже роздрукувала сценарій, все принесла. Ну, хто в мене в школі дівчата, бо я працюю в школі. Почитали будем. Але потім передумала і не повірите, я прийшла в церкву і кажу дівчатам: ні, ми будемо ставити «За двома зайцями». Вже ролі розподілили все. І так всі згуртувалися. Ну, в селі, знаєте, не дуже легко ходити на репетиції, тому що зайняті робота, городи, але все рівно дівчата старалися. І ми за 2 місяці буквально поставили виставу. Першу виставу ми поставили минулого року, 8 червня. Звичайно, це був аншлаг. Люди зібралися, і дуже так було, ну, якось так приємно, що нас підтримали. Приїхали з сусідніх сіл старости, запросили нас, ми були в Очиткові, селі виступали потім з цією виставою. Велике село Росоша нас запросило, ми там виступали теж. Всі кошти. Перші в нас вистава називалася, що ми збирали на нападівський дрон. І дійсно ми його купили і відправили. Потім ми ще ставили виставу, ще раз поставили «За двома зайцями» в своєму селі разом з концертом на День захисника України 14 жовтня.
О, ну, вже було 1 жовтня. Потім ми зібралися, поставили виставу «Кайдашева сім'я» в лютому місяці. Це вже був п'ятий наш концерт. О, теж за 2 місяці, ви знаєте, так холодно було, морози, в клуб не опалюється, а ми ходили на репетиції. В дівчат хворіли діти, бо в нас є що, ну, артисти, що шестеро дітей, хлопців, четверо шкільного віку, тройнята, двоє маленьких, хворіють діти, хворіли дівчата, але ми ходили і вже в лютому місяці в кінці ми поставили «Кайдашеву сім'ю». Місяць відпочили, і ми вирішили ставити знову, бо вже сказали, ставте «Фараони». Ми поставили «Фараони». Рівно рік, як ми працюємо, і ми поставили вже третю п'єсу.
Пані Валентино, а хто входить до складу вашої трупи? Знаємо, що не вистачає чоловіків і жінкам доводиться грати чоловічі ролі.
Ну, до нашої трупи входять всі жінки. Тільки в останній п'єсі брав участь син нашої артистки. Всі жінки, працівники школи, гімназії, зараз гімназія, працівники дитячого садочка, працівники місцевого, працівниці місцевого господарства, бо в нас велике сільськогосподарське підприємство, агрофірма Нападівська, дуже велике. І домогосподарки брали, у нас три сестри, троє дівчат, три сестри, всі брали участь в виставах, в яких вдвох брали, в третій там не, в яких виходить так, бо тому що я старалася, щоб були вистави, де багато ролей, щоб ну, не так 5-6 чоловік задіяно, а в нас було і 11 чоловік задіяно, щоб було більше задіяно. Так що в нас всі є Софія Парубоча і Олена Парубоча, це мама із дочкою. Донька закінчила 9 клас, але каже, якщо буде потрібно, я буду весь час приймати участь. Так що, я ж кажу, дівчата молодці всі. Завклуб також приймає участь Сіра Катерина. Можу перезвати всіх поіменно, якщо потрібно.
Пані Валентино, обов'язково познайомимося з усіма акторами. А ще розкажіть, будь ласка, ви вже сказали про те, що передаєте, збирали кошти на дрони. А куди, власне, передаєте? Можливо, скажете, чи односельцям вашим, чи, можливо, військовим частинам? І, власне, як звітуєте перед глядачами, вашими односельчанами за зібрані кошти?
Ну, за перші концерти, 4 концерти, і ми ходили колядувати, ми назбирали 74 тисячі 500 гривень. За ці гроші ми купили 3 дрони. Дрони ми відправляли в 59-ту бригаду. А потім ліки, на 12 тисяч ми купили ліків, 5 тисяч ми передали на парафін. Ну, звичайно, купляли вже, коли ми висилали нашим хлопцям нападівським, які служать в Збройних силах України, то ми вже питали, що їм потрібно. То ми купляли чай, каву, теплі речі. Це, я ж кажу, і ліки ми відправляли, ми 5-6 посилок зараз ми відправляли, і цукерки, які ми наколядували, то пішло 7 тисяч. 8 тисяч ми закупили пропелери для дронів, нас попросили хлопці. 9 тисяч допомогли на амуніцію військовому. Потім адресну допомогу надавали на лікування і були. А вже останній концерт ми зібрали 12 тисяч. Я написала хлопцям, що потрібно, може, знову деталі для дронів, то вони попросили, що потрібно планшет. Зразу казали ноутбук, але в нас просто коштів мало на ноутбук, їм треба це дронщики. То на планшет нам якраз вистачило, ми замовили планшет, він прийшов. І ще гімназія додала нам 2 тисячі, в них були ще теж благодійні кошти. Ми закупили їм ну, засоби гігієни, вологі серветки, душі. І вчора ми відправили цю посилочку уже на Запорізький напрямок.
Пані Валентино, на завершення розкажіть, які плани творчі маєте надалі?
Так що,
Можливо, готуєте нові постановки або розширюєте колектив?
ну, колектив ми не розширюємо, а постановку, ви знаєте, люди вийшли з цього концерту, вистави і кажуть, так, уже сватання на Гончарівці повинно бути. Я кажу, воно вже в мене давно роздруковане. Роздрукований і Мартин Боруля, і сватання на Гончарівці, так що дайте нам перепочити трошки літом, бо ж городи, <laughs> ми село, у нас роботи повно. А вже на осінь будемо ставити. І ми дуже переживали, знаєте, ми першу ставили за двома зайцями, другу ми ставили, Кайдашева сім'я дуже пішла, ну, На ура пішла. А за фараони ми переживали, тому що не всі знають цю п'єсу. Ми дуже до останнього дня ми так переживали, ви знаєте, нам треба було передітися всім чоловіки, ми робили парики. Люди питали, що ви їх робили. Ми ліпили їх з пластиліну, чіпляли коси, вуса в нас падали трохи, не могли триматися, але було все дуже пройшло гарно, ми заспокоїлися вже. Так що думаємо, що сватання на Гончарівці буде наступна.
Пані Валентино, дуже дякую вам і за те, що ви робите, і бажаю вам творчих успіхів вашому колективу. На все добре.
До побачення, дякую, і все буде Україна!
Обов'язково. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Валентина Гривківська, організаторка вистав, режисерка, постановниця.